Водночас російський тіньовий флот продовжує зростати після західних санкцій проти Федерації. Про це пише Reuters і посилається на економістів. Темпи приросту цього року сповільнилися, однак флот і далі розширюється, оскільки нові судна заміщують ті, які потрапляють в санкційні списки. І одночасно з цим американські тарифи наразі майже не позначилися на глобальній економіці та попиті на пальне. Ефект від введених Трампом мит ще не проявився, оскільки американські компанії використовують сформовані до тарифів запаси і поки не перекладають вищі витрати на споживача. І стосовно тіньового флоту, колись в Прибалтиці, в Литві верніше, сказали, що насправді тіньовий російський флот – це близько 1000 суден, а накладено якби обмеження санкцій на 400, тобто 600 продовжують курсувати. І тоді ставили гіпотетичне запитання стосовно зусиль євроспільноти у плані протидії флоту російському тіньовому. Але зараз ми не тільки про це, а про все загалом, про ці дивні дитячі суперечки між Сполученими Штатами Америки і ЄС. І не тільки з Максимом Несвітайловим будемо говорити, це політолог та експерт-міжнародник. Пане Максиме, вас вітаємо, раді вас бачити, доброго дня вам.
Вітаю.
Пане Максиме, знаєте, вже втомилися коментувати іноді оці, от знаєте, то одне, то друге з боку Трампа, а тут ще такі дитячі зараз коментарі стосовно купівлі російської нафти, хто більше винен, хто більше купує між Євросоюзом та Сполученими Штатами Америки. От якщо коментувати в цьому, то хто от більше лукавить, Сполучені Штати Америки чи країни Євросоюзу?
Ну, всі по-своєму, можна сказати, тому що якщо говорити про купівлю саме російської нафти, російського газу, то Європа дійсно продовжує це робити, ряд країн продовжують купувати російську нафту і газ. Якщо говорити про те, чи є спроможності тих же Сполучених Штатів Америки більше санкцій накласти і більше повпливати на позицію Російської Федерації, то тут також можна зазначити, що Штати фактично нічого не роблять. І поки що дійсно це так дитяча позиція, але є хоча б маленьке зараз сподівання, що цього разу в Вашингтоні відбудуться певні зрушення, тому що ми поступово починаємо підходити до досить серйозної небезпечної точки, тому що Китай, Російська Федерація, Північна Корея, вони втрачають будь-які рамки, вони втрачають будь-який страх і розуміють, що їм можна дуже багато чого робити. Європа зараз панікує і починає активніше готуватись, Франція проводить навчання, Німеччина виділяє 10 мільярдів євро на покращення системи цивільної безпеки. Фінляндія робить оголошення про те, що хоче зробити найбільш боєздатну армію в Європі. Всі розуміють, яка велика загроза нависає і що потрібно щось робити. Але питання в тому, що Російська Федерація і Китай не дадуть стільки часу, щоб Європа, звісно ж, могла до цього підготуватись. Ну, це буде нелогічно для них.
Сполучених Штатів Америки не бояться. Диктатори Трампа не сприймають всерйоз. Він думав, що цим заграванням, що ось цим підмигуванням, підтанцьовуванням він зможе стати другом для Путіна і Сі Цзіньпіна, а в результаті став для них посміховиськом. Вони не вважають його рівним собі, вони не вважають його тим, з ким вони взагалі можуть говорити. Ну як Сі Цзіньпін може, дивлячись на те, як Трамп танцює перед його васалом, як він плескає йому, як його військові Сполучених Штатів Америки розстеляють червону килимову доріжку перед його васалом, як він може сприймати Трампа всерйоз? Та, звісно, ніяк. І зараз залишається дуже мало простору для маневру, дуже мало часу для того, щоб проявити свою позицію, тому що та слабкість, яку зараз демонструють Європа та Сполучені Штати Америки, ну вони прям штовхають Китай до якихось рішучих дій. Якщо б я уявив себе на місці китайського диктатора, розуміючи концепцію державного управління там і розуміючи ті амбіції, які стоять перед Китаєм, я б діяв зараз максимально рішуче, тому що кращого моменту може не бути. Важко уявити собі більш жалюгідну і нерозумну персону, яка може очолювати Сполучені Штати Америки, ніж Дональд Трамп. Це феноменальна, прекрасна, неймовірна можливість, щоб нею скористатись для Китаю. І дивлячись на слабкість і роз'єднаність Європи, ну тут якби це виглядає просто як запрошення для авторитарних лідерів. Якщо зараз не продемонструвати силу, хоча ну нібито ще не запізно, але ця демонстрація має бути надзвичайно рішучою. Бо ну що вже казати про Китай, що вже казати про Російську Федерацію, якщо навіть Венесуела всерйоз не сприймає Сполучені Штати Америки. Я не знаю, чи бачили ви ті відео з літаків F-16, але не американських, а венесуельських, які літали над авіаносцем американців. Вони ну, там авіаносець передавав, що ви надто близько підлетіли, відлетіть від нас. Вони знімали з літаків на телефони той авіаносець і сміялись. Ну, що можна сказати? Він Венесуела вже відверто не сприймає Штати всерйоз. То чому хтось із більших гравців має хоч якось серйозно ставитись хоча б наполовину до Сполучених Штатів Америки?
Відповідаючи на запитання про готовність Сполучених Штатів Америки перейти до другої фази санкцій проти Російської Федерації, Трамп був дуже такий небагатослівний, він сказав слово «так». Ми знаємо, що має приїхати європейський десант для узгодження позицій. І от в мене запитання, те, що ми спостерігали в четвер, про те, що писали медіа, що після зустрічі лідерів коаліції охочих вони спілкувалися по відеозв'язку з Дональдом Трампом, і вони насправді сперечалися, ну, скажімо так, м'яко, стосовно російської нафти.
І от питання, коли прилетить європейський десант, які є ризики, що, до прикладу, в Білому домі там буде не переливки, і вони так само, ну тобто ми розуміємо, що нам потрібно, щоб цей крок був зроблений і була синхронізація санкційна з боку Штатів і Європейського Союзу. Однак, чи не можуть вони насправді посперечатися і ні до чого не дійти до спільної якоїсь спільного знаменника?
Ну, головне, щоб європейський десант у Вашингтоні не закінчив як американський десант у затоці свиней сумнозвісній. Тому що, знаєте, що якби говорити поза контекстом і говорити поза рамками особи Дональда Трампа і його адміністрації, за логікою, якщо збирається така компанія на високому рівні, то відповідно має бути вже якісь мають бути нариси плану і має бути заготовлене рішення, яке потрібно завізувати і проговорити.
Угу.
От ми ухвалили його і так далі. Але ми вже бачили стільки порожніх зустрічей і зустрічей на рівні очільників держав, так у Вашингтоні, яка привертала до себе дуже багато уваги, але закінчилась нічим, що зараз розраховувати на цей зсув, ну, досить складно. Очевидно, що потрібен результат. Він потрібен не тільки нам. Зараз він потрібен не тільки нам, зараз він дуже потрібен нам, європейцям, зараз він дуже потрібен Дональду Трампу. Тому що бідолага вже через відчай, через страх, через нерозуміння, що робити, збирається воювати з Чикаго. Ну, ви просто, от коли хтось говорить про те, що давайте подумаємо, який план може бути у Дональда Трампа, ну, не може ж бути все так погано. Цей чоловік немолодих років на повному серйозі публікує у себе в соцмережах, в соцмережі Truth Social пряму погрозу Чикаго, публікуючи фотографії, де там гвинтокрили летять на фоні Чикаго, позаду вогонь. І він каже, ми покажемо Чикаго, чому це міністерство називається Міністерством війни. До якого маразму скотилась людина, наскільки там прогресуюча стадія деменції, що ну, він такий, ну раз мене ніхто зовні не боїться, раз мене навіть Венесуела накручує навколо своєї осі, то ну, буду бити своїх, щоб чужі боялись. Це вже навіть не гітлерські підходи, це сталінські підходи. Ну тільки у Сталіна деменція прогресувала незадовго до його смерті, хоча, можливо, та сама ситуація. Дай Бог.
Максиме, ми знаємо, що Трамп сказав, що перш ніж будуть санкції, він ще має переговорити з Путіним. Тут же Москва відреагувала на спроби запровадити, да, чергові санкції з боку Європейського Союзу. І вони от напряму типу кажуть, що Європа та Україна роблять усе можливе, щоб Штати до своєї орбіти залучити.
І заявляє знову Москва, що вони прагнуть, що вони хочуть переговорів. Правда, тут таке маленьке уточнення, незрозуміло, з ким вони хочуть переговорів. По телефону з Трампом, чи все ж таки переговорів тих, на яких наполягає європейська спільнота, ну і яких ми теж очікували, і Сполучені Штати Америки, що відважиться тіло бункерне, що воно все ж таки зробить якийсь крок. Хоча, звісна річ, що ну, прогнозований результат ми бачили б.
Ну, так, <laughs> дійсно. І поки що ми спостерігаємо тільки за тим, як вправно Путін продовжує маніпулювати Дональдом Трампом. Мені здається, що він сам в шоці від того, наскільки це легко. Ну от просто я думаю, що ніхто не очікував ні Росії, ні в Китаї, що це буде ну аж так легко. Я прям переконаний, що Путін, да, в принципі, там гадати не треба, там було видно по його обличчю на Алясці, що він був в шоці просто.
Угу.
Він був настільки здивований, тобто, що ну, будь-які їхні мрії, вони перевершили очікування. Просто перевершили очікування. Він був надзвичайно вражений тим рівнем підлабузництва, яке Дональд Трамп продемонстрував. І, звісно ж, в Китаї також висновки з цього зробили.
Тобто, оте, що почалося з приходом Трампа, коли ну, Трамп був інавгурований, став президентом, і в Росії аналізували оці його ходи в напрямку до Російської Федерації, вони тоді, пригадується, сприймали, не може бути, щось ховається за цими його кроками по відношенню до Російської Федерації, не може все так бути легко, а виявляється, все значно легше і можна маніпулювати до безконечності Трампом. Чи все ж таки, ну, є ж люди в його оточенні, ну невже вони не можуть якимось чином пояснити дохідливо? Я розумію, що деменція, ти забуваєш, що ти обіцяв, і в тебе кожного дня як свято, так? Але все ж таки, невже не можна дохідливо пояснити людині, що відбувається з оточенням?
Ох, я думаю, вони дуже сильно намагаються, але ну, вони десь безсилі, тому що ці прояви хоча б ну, якоїсь там ознаки якогось інтелекту, вони розвіються дуже швидко. Просто з кожним коментарем Дональда Трампа, особливо якщо дивитися в оригіналі, видно, як йому все важче співставляти слова у речення і хоча б ну, частково формулювати цю думку. Просто у нього практично цього не виходить.
Угу.
А право підпису то у нього залишається, тобто визнати його недієздатним ніхто не наважується, і тому поки що ситуація така, що вороги маніпулюють Трампом, скільки б не намагались союзники пояснити, скільки б не було розмов з союзниками, Трамп запам'ятовує тільки останнє, що він чує.
Угу.
Він врешті наприкінці говорить з Путіним, Путін його знову накручує, він такий, ну все, я обираю вірити Путіну. Я думаю, що ця ситуація не зміниться.
Спасибі величезне, пане Максиме, вам за розмову. Максим Несвітайлов, політолог та експерт-міжнародник, був у нас на зв'язку.